Полтавець Сергій Антоненко вирішив прибрати з оселі ялинку, яку придбав на Різдво 25 грудня. Штучну вдома не ставить, а живу встановлював на прохання друзів.
На свята до мене приходять друзі з дітьми, і щоб це було якоби для них маленьке свято. Я тільки за, якщо ці ялинки будуть спеціально вирощувати на вирубку саме для цієї мети. А коли кажуть, що це санітарна чистка лісу, тим найкраще буде, якщо попередньо наші лісники не вирощували деревця із насіння шишкового, а попередньо викопували такі саджанці і розсаджували, де є вирубка лісу або ліс вже був спалений.
Ялинки та сосни, які після новорічних свят люди виносять на смітники, збирають комунальники та звозять на міське КАТП-1628.
У нас стоїть стаціонарна подріблювальна установка, яка перебиває ялинки на щепу, і в подальшому воно використовується для опалювання в твердопаливних котлах на території підприємства.
За словами Володимира, зекономити за допомогою такого палива дуже не вдається, оскільки ця деревина швидко згорає.
В цьому році ялинки почали викидати десь числа з 14-15 масово, до цього були поодинокі деревця. Не викидати деревця ялинок в сміттєві контейнери, а також зелені баки для крупногабаритного сміття. Бажано їх складати обабіч дороги, для того, щоб техніка змогла їх проїхати і забрати. Їх треба звільнювати від пластикових упаковок, від мішків, від скотчу, для того, щоб вони не попадали в щепу.
За словами Володимира, за день на підприємство звозять від 3 до 5 сотень дерев, а за тиждень, вважає він, у Полтаві завершать виносити ялинки. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.